Ні, виноград.
То виноград місцевий. Широко.
Той наш уже. Що, по чому, Мартина?
А та вже пізня, та й взагалі дорога.
двадцять п'ять.
Та двадцять п'ять.
Як ви подумаєте самі то зорвати, як привезти ще
Нікого не... Ні, та само собою.
Ні, ні, бо по п'ятнадцять було, пам'ятаю, що така кажу, що.
Так було один час много завезли, якраз ота коли маса.
Угу.
То все по нулях, то ніколи не заробив.
Та й само собою.
Тепер вона вже там теж вісімнадцять двадцять.
А по чому?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А це що за сорт? Не, дамські пальчики.
Дамське пальчики йде білої.
Та й сині є. Дамські пальчики.
Ну, не дам, скільки котра як це називається, все дорого.
Ну, а що, нема взагалі такого сорта? Я його шукаю вже так, що, що то його не везуть.
Дамське пальчики лише сугубо йде біле. А то просто є різні сорта, є довгий синій виноград, а вони думають, що дамський пальчик.
Ну йо, але тут є такий синій, а такий довгий, як сісі бурульки, ну він такий солодкий, як мета.
Кожного є.
Я його один раз їла, не можу більше знайти.
Там є всякі сорта, є густо, синьої, великої, такої є палець.
Може бути.
Різні там є.
Може бути.
Коротше, багато-багато.
Я поняла вас. А звідки ви везете? Все везете виноград?
Що, слива?
Ні, виноград.
То виноград місцевий. Широко.
Той наш уже. Класно.
двадцять п'ять. Файна слива.
По п'ятдесят виноград. Виноград файний, ну виноград, видиш, уже недорогий. Уже, а то такі космічні гроші був.